Виконуємо номер сім крапка тридцять два із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка тридцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді степеня і чотири завдання. Завдання перше. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. три відняти два – це буде один, сім додати один буде вісім. Маємо х у восьмому степені. Завдання друге. Спочатку виконуємо дію в дужках. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Отримаємо х у кубі. І тепер знову при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Буде остаточна відповідь х у квадраті. Завдання третє. Підносимо степень до степеня, показники степенів множимо. Це буде а у шостому помножити а у першому. Ну а тепер при множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. Маємо а у сьомому. І завдання четверте. Підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. три на п'ять – це буде п'ятнадцять. І при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімаємо. Отримаємо х в одинадцятому степені. Номер сім крапка тридцять два із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка тридцять два з підручника Математика вісім виконано.